Олена Політило – мати чотирьох дітей. Чекає народження п'ятої. Її син Іван першого вересня піде в другий клас. Нині хлопчик отримує в подарунок набір шкільного приладдя.
Ти задоволений? Так. Так, дуже хочемо потрапити на виставу, подивитися, готую менше. Звичайно, підготовка до шкільного життя – це така і матеріально затратна, і морально затратна. Готуємо морально, трохи ще розважаємо перед першим вереснем.
Четверо дітей і в родині хмельничанки Ольги Гайбури. Дев'ятирічний Володимир поки єдиний школяр.
Це мені дуже допоможе. Я буду ще старанніше вчитися, і я вже чекаю першого вересня.
Набір шкільного приладдя отримують вперше.
У мене четверо діток, двійня – це дві дівчинки Оксана і Катерина, Вова і наймолодший Любомир. Один школяр, так, а двоє йдуть в садочок. Не повністю ми зібрані в школу, нам потрібно і зошити, і якісь канцтовари. Якщо тут все буде, питання просто відпаде саме собою.
Щорічне свято «Готуємо дітей до школи» влаштовують для багатодітних родин напередодні нового навчального року і до Дня Незалежності. У різнокольорових папках для дівчат та хлопчиків, учнів перших-четвертих класів, набори зошитів, альбом, кольоровий папір, олівці, фарби та інша канцелярія. Підготували сумки зі шкільним приладдям і для сорока внутрішньопереміщених родин, діти яких навчатимуться в початковій школі.
Цьогоріч чотириста дітей з багатодітних родин, в яких виховується четверо та більше дітей, дітей початкової школи отримують подаруночки. Всього цей подарунок коштує тисячу гривень, і розуміючи, наскільки це коштовно зараз підготувати дітей до школи, міська влада за кошти платників податків підтримує такі родини. І дуже приємно, що є така можливість навіть в часи війни вчитися, здобувати знання.
Традиційно подарунок для малечі влаштував і колектив обласного лялькового театру. Безоплатний перегляд вистави «Рікі Тікі Таві». Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.